Вітаю! Літера, яку ми сьогодні вивчимо, це буде літера Oo. Звук О. Буква Oo, як сонечко, дивиться у віконечко. Послухайте цікаву історію, щоб краще запам'ятати літеру Oo. Як англійська буква Oo потрапила до алфавіту. А чи пам'ятаєте ви, діти, казочку про колобка? Схожа пригода сталася з бубликами. Спекла бабуся бублики та поставила на підвіконня, щоб вистигли. А бублики скочили з підвіконня та й на лавку. А з лавки на стежину і покотилися в різні боки. Закотився один із бубликів у королівство англійського алфавіту. Оу! Вигукнули букви, побачивши бублика. Ти хто? Я бублик. Я від баби утік, я від діда утік. А ви хто? Ми букви англійського алфавіту, відповіли вони. Залишайся жити в нас, будеш як ми, буквою і зватимешся Оу. Бо саме так ми вигукнули, коли вперше тебе побачили. Отак залишився бублик жити в англійському алфавіті і став буквою Оу. А інші бублики, що втекли від баби й діда, потрапили до інших мов, тому в багатьох алфавітах є букви, схожі на бублики. І в українській, і в англійських абетках є літера О, але звучить і називається трохи інакше. Відрізняється від інших букв. Вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Мені далі рушати, а вам англійську Оу добре запам'ятати. Letter O sound O. See you later! Побачимося! До зустрічі у нових відео. Чекаю на ваші вподобайки. Цікавого вивчення літер. Оу!